Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славимо Христа!
Сьогодні, дорогі отці, воїни-побратими, брати та сестри, ми вкотре і знову збираємося на цій Косівській площі, щоб в останню дорогу провести одного із новітніх героїв, сьогодні нами оспіваного воїна, героя Юрія. Сьогодні Косівщина знову в сльозах, смутку і горі. Ми згадуємо подвиг воїнів завжди. Коли дивимося на нашу церковну історію і християнське життя, подвиг воїнів завжди високо шанувався. І коли ми читаємо Святе Євангеліє, то дуже часто саме воїни є прикладами великої і стійкої віри. Ми згадуємо, коли Господь, коли висів на хресті, першим, хто визнав його як Бога, був саме воїн. Він сказав, що по правді це був Син Божий. Так само він дивується вірі римського воїна, який не був юдеєм, але який засвідчив Христу свою істинну віру, що навіть фізичного перебування Христа не потрібно для того, щоб зцілити його слугу. І Господь дивується цій вірі і каже: по правді кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Ми також знаємо, що коли Христос прийшов у цей світ, Він приніс двоєдину заповідь любові до Бога і до ближнього. Ми також чуємо повчання Христа через слова апостола Павла, щоб ви не були переможені злом, а перемогли зло добром. Господь дає нам таку високу заповідь, таке велике повеління. Він каже, коли вас проклинають, ви благословляйте. Як же дуже важко нам саме в цей час зрозуміти ці слова. Господь каже і інші слова: коли вас вдарили по правій щоці, підставте ліву. Але так само ми знаємо, як поводився Христос, коли його осуджували у Синедріоні. Коли слуга первосвященника б'є його по щоці, Господь не підставляє йому другу щоку, а каже: якщо я зле сказав, то доведи, а якщо добре, то чому мене б'єш? Тобто Господь противиться злу і свідчить за істину. Так само і наші воїни-герої.
Стоять у тих холодних донецьких степах і свідчать за істину, за світло, за правду. Ми маємо теж заповідь Христа Спасителя «Не вбий». Хоча смерть одна, але ставлення до неї різне. Вбивство буває через заздрість. Перше вбивство сталося саме так, коли Каїн вбиває свого брата Авеля. А вбивство буває, як в нашому випадку, вимушений засіб, щоб захиститися. Тому ми маємо, дорогі у Христі брати і сестри, мати правильне розуміння щодо смерті, вбивства і захисту. Церква не благословляє війну, але вона дивиться на неї як вимушений засіб щодо захисту. І тому, коли ми спілкуємося, священники, безпосередньо з нашими воїнами, я думаю, що не тільки мені доводиться це робити, а й всім священникам, то ми не маємо спокушатися через цю заповідь «не вбий». Ми, коли беремо до рук зброї, робимо це з однієї мети. Не для того, щоб загарбати і завоювати чуже, а щоб захистити своє. Тому маємо правильне розуміння. Господь дуже високо оцінив подвиг воїнів. І воїн-християнин – це найперше той воїн, який дбає про мир. У нагірній проповіді Господь каже: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Віримо, що і сьогодні нами оспіваний воїн-герой Юрій є саме Сином Божим через свою жертовну любов. Тому від нас йому вкотре належна шана і честь, і пам'ять його з роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!